У карпатських ріках розпочався нерест форелі. Риба водиться лише у холодних і чистих водах. Задля збереження цього виду лососових обласна держекоінспекція посилила контроль за гірськими водоймами на період нересту. Зокрема, збільшилася кількість рейдових груп. Вони протидіють забрудненню водоохоронних зон та прибережних смуг. Окрім того, інспектори ретельно відслідковують якість води.
Зосередиться увага на роботах, пов'язаних з веденням лісового господарства у водоохоронних зонах. Тобто це є трелювання деревини через водні об'єкти, ну, яка і так є заборонена, і скільки вона наголошувалася перед лісниками, що не можна перевозити, взагалі їздити водотоками.
Особливої уваги водойми потребують зараз, коли розпочинається активний нерест форелі, наголошують екологи. Неабияку небезпеку цьому спричинює несанкціонований вибір піщано-гравійної суміші на гірських ріках. Понижується водяне русло, руйнуються береги і дамби, просідають мости.
Вирівнювання русел має надзвичайно таке загрозлива ситуація при паводках. Вода йде з великою надзвичайно швидкістю, бо, як ми знаємо, як річка петляє, швидкість струменів води гаситься. І при таких паводках руйнуються мости, які у нас і так не нові.
Найчастіше потерпають від розкрадання річкового гравію водойми Тисменицького, Коломийського та Долинського районів. За самовільне користування надрами зловмисників карають штрафами від 10 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Між тим, на Прикарпатті є низка спеціальних кар'єрів, які мають офіційні дозволи на видобуток і реалізацію піску та каменю. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.